Ну а поки хочу дослідити цей île d'Ex, важливий фортифікаційний острів, про який я вам зараз трошки розкажу. Île d'Ex – невеличкий, але стратегічно важливий острів, який відігравав роль у морській обороні Франції. Ще у 17-19 століттях тут побудували певні укріплення, бастіони і артилерійські батареї, щоб захищати узбережжя від нападів з моря. Тут свого часу навіть перебував Наполеон перед тим, як здатись англійцям у липні 1815 року, після чого вони його відправили у заслання на острів Святої Олени, де він і провів останні роки свого життя. Саме тому цей острів має велике історичне значення, і тут відчувається певна енергія та сила тих великих подій, які відбувались тут раніше. А якщо казати про форт, до речі, він читається саме як Буаяр, а не Боярд, тому що остання літера у французьких словах майже ніколи не вимовляється. Почали будувати його ще за наказом Людовіка XIV і завершили будівництво десь у 19 столітті. Його головне призначення було це покривати цей морський прохід і захищати острів від атак британського флоту. Цікаво, що до появи потужних гармат будівництво взагалі не мало сенсу, адже відстань між островами була занадто велика. Фортеця так і не взяла участь у великих боях, але стала відомою завдяки своїй незвичній архітектурі посеред моря. І, звісно, телевізійній грі, яка зробила його знаменитим у всьому світі, бо таких схожих споруд немає більше ніде. І я був дуже щасливим побачити то все на власні очі і зафільмувати це в цьому незвичному епізоді.